Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми проаналізуємо ось дуже цікаву таку тему. Останніми днями знову почалося обговорення у медіа та у соцмережах можливої російської загрози для Одеси. Що ж відбувається та чи є така загроза насправді? Давайте подивимося далі та послухаємо, проаналізуємо. Залишайтеся з нами і підписуйтеся. Для початку давайте не забувати, що вже понад два роки йде повномасштабна війна, і Росія, як держава-агресор, постійно завдає повітряних ударів ракетами і дронами камікадзе майже по всій території України, в тому числі і по Одесі. Ми регулярно це бачимо, регулярно це чуємо і кожного дня бачимо наслідки цих ударів. Тому загрозу для Одеси з повітря ніхто не скасовував. І тут допомогти можуть лише два способи. Перший – це посилення системи протиповітряної оборони у нашому регіоні, і другий спосіб – це удари по окупованому Криму з метою зменшення російського вогневого потенціалу. Але є і знову актуалізований фактор, так би мовити, паніки. І ось що там відбувається. З одного боку, є занепокоєння через чергові заяви російського диктатора Путіна, який є, самі знаєте хто, сказані напередодні у його черговому, так би мовити, виступі, який був адресований їх російським політикам, а насправді являв собою чергову порцію хотілок Путіна, яку він адресував всьому світу. І тут він сказав в тому числі і про загальну мету Росії, тобто себе, підкорити собі і Одесу, і Київ, і інші великі міста України. З іншого боку, є сказані буквально напередодні слова голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера про будівництво укріплень у Одеській області, який одночасно і дав інформацію про сам факт будівництва цих укріплень, і заявив, що загроза для Одеської області відповідно зберігається як з морського, так і з кримського напрямків. Але давайте подивимося, яка саме загроза може бути хоча б теоретично для нашого міста. Сухопутна армія Російської Федерації загалом вже не здатна до глибоких масштабних наступальних операцій. Єдине, що вона може, це багатомісячні м'ясні штурми, внаслідок яких росіяни, наприклад, за півроку можуть просунутися на кілька кілометрів та заволодіти вщент зруйнованим невеликим містом. Це досвід їх операцій щодо штурмів Бахмуту та Авдіївки.
Наступати ж на південному напрямку на Одесу росіяни не можуть. Перед ними є водна перешкода Дніпро, перед ними Херсон, перед ними є українська армія. І Збройні сили України з високого правого берега Дніпра мають повний вогневий контроль над всією прифронтовою смугою шириною до тридцяти-сорока кілометрів на лівому березі Дніпра і мають там свій плацдарм. Тобто росіяни там навіть не зможуть навіть теоретично зосередити сили для будь-якого наступу, який може відбуватися коли-небудь потім. І зауважимо, що від Херсону до Одеси майже двісті кілометрів, і між Херсоном, між Дніпром та Одесою є Миколаїв, є Південний Буг, є маса укріплень і є головне – армія України. З морського напрямку небезпека для Одеської області суто теоретично полягає лише у можливій висадці морського десанту. Але тут є нюанс. Україна має протикорабельні ракети «Нептун» і «Гарпун», і завдяки їм ще з літа дві тисячі двадцять другого року, тобто вже більш як півтора року, жоден російський корабль навіть не наважується наблизитися до узбережжя Одеської області ближче ніж на двісті кілометрів. А завдяки морським дронам і авіаційним ракетам російський флот взагалі скрізь у Чорному морі опинився під загрозою і у морі, і у своїх базах у Севастополі та Новоросійську і так далі. І тому російський флот зазнав стратегічної поразки і значно скоротив активність ще з осені дві тисячі двадцять третього року. На початку ж повномасштабного вторгнення росіяни мали у Чорному морі дванадцять великих десантних кораблів, комплекс протиповітряної оборони, загальне управління та підтримку для яких забезпечував крейсер «Москва» як флагман Чорноморського флоту. Та зараз третина цих дванадцяти десантних кораблів знищені. Ми бачили це останнім часом, як це вдається як і у базах, так і у відкритому морі. Крейсер «Москва» теж лежить на дні і очолює підводне угруповання Чорноморського флоту Росії. І також важливо, що підготовлена саме для десантних операцій російська морська піхота не лише Чорноморського флоту, а й Північного, а й Балтійського, а й навіть Тихоокеанського, вона вже давно знищена на фронті ще дві тисячі двадцять другого року. Загалом же будь-яка спроба росіян провести хоч якусь значну операцію з своїм флотом у західній частині Чорного моря приречена навіть не на поразку, а на тотальний повний розгром, порівняний за масштабом із Цусімським розгромом російського флоту у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Самі росіяни це чудово розуміють і тому не лізуть сюди.
Але виключати можливість висадки навіть невеликих якихось десант диверсійно-розвідувальних груп з маленьких швидкісних катерів виключати не треба. Таке може статися будь-якого моменту, але насправді навіть такого росіяни не робили, навіть не намагалися ще з весни дві тисячі двадцять другого року, коли у них було набагато більше можливостей. З іншого боку, у всіх областях України, які є прифронтовими чи сусідніми з ними, і Одеська область тут не виключення, будуються фортифікаційні споруди. Це робиться централізовано і за певним планом, і тому так має бути. У тому сенсі, що краще збудувати навіть якісь зайві укріплення та підготуватися з умовах е, тимчасового стратегічного переходу України до оборонних дій, це цілком обґрунтований та доцільний захід. Краще перебдіти, ніж недобдіти. А ось боятися справжнього морського десанту чи іншого наступу росіян на Одесу, окрім вже звичних повітряних ударів, не треба. Окупантам просто немає чим завдати такий удар чи висадити десант. На тому поки що все. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!